Малята, а чи любите ви надвечір'я? Надвечір'я – це пора перед вечором, коли сонечко починає сідати за гори. Природа ніби замирає, всі лягають відпочивати, і в повітрі лунають співи солов'я. От сьогодні я хочу вам прочитати вірш українського письменника Леоніда Глібова, яке називається «Ясне сонечко». Ви його уважно послухайте, а потім будемо відповідати на питання за змістом цього віршика. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Ясне сонечко, втомившись, спустилось за гори. Ніч на дворі, небо всюди уквітчали зорі. Із діброви місяць повний пишно випливає. У вишневому садочку соловей співає. Всюди тихо становиться, люди засинають, а я сиджу один собі та й думку гадаю. Як то гарно місяць ясний по небу гуляє, і все бачить він із неба, усе розглядає. Правда, малята, який гарний чарівний віршик? А тепер давайте пригадаємо, хто автор цього вірша? Як він називається? Про що йдеться у цьому віршику? І чи сподобався він вам? А якщо сподобався, то чому? Послухайте вірш іще раз і дякую вам за увагу.